Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такі кабачково-сирні млинці у духовці. Оскільки основним інгредієнтом у даній страві буде кабачок, тому з нього я і розпочну. У мене ось такий кабачок молодий, вагою загальною 400 грамів, я ось уже його помила і прибрала ось ці зайві корінчики. Далі буду натирати його на велику терку. І оскільки в мене кабачок молодий, то натираю його разом із шкіркою. Якщо буде кабачок такий достатньо пізній, то тоді шкірку краще прибрати і також потрібно прибрати з нього буде насіння. І тепер із натертого кабачка обов'язково потрібно видалити всю зайву рідину. Так, наскільки це можливо, по максимуму. І окрім кабачка знадобляться ще сир. У мене ось був шматочок сира 130 грамів, я його потерла на великій терці. Сир можна брати абсолютно будь-який твердого сорту. Далі морква, 50 грамів у мене тут було, на мілку терку потерла. Потрібно також буде 2 яйця, борошно. Тут бо кількість борошна залежить від того, наскільки соковитий буде кабачок, ну, 3-4 столових ложечки. Я поки що взяла 3. 2/3 чайних ложки розпушувача, сіль та улюблені спеції. До кабачка додаю моркву, сир, яйця, борошно, розпушувач. Далі за смаком додаю сіль. Ну, я приблизно десь так 1/4 чайної ложечки. Додаю десь буквально 1/4 чайної ложечки суміші перців. І ще хочу додати сушений мелений часник приблизно пів чайної ложечки. У мене буде все, звичайно, можна додати ще чогось за бажанням. Все залишилося добре вимішати. Ось таке по консистенції виходить у мене тісто, достатньо густовате, більше борошна я додавати не буду. Якщо буде рідка консистенція, то можна ще борошна буде додати. І оскільки буду запікати я свої млинці у духовці, то підготувала я вже собі деко, проклала його пергаментом. Далі буду розподіляти свою кабачкову масу, викладаю десь приблизно, напевно, по 1,5 столових ложечки. Поки що просто викладаю.
Я сформувала ось 6 заготовок і в результаті я все-таки викладала по 2 столових ложечки. Далі потрібно ось так розподілити все, формуючи ось такий млинець. Всі млинці сформовані, тепер буду відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів, орієнтовний час 20 хвилин. Готові уже мої оладки, ось такі красиві, рум'яні вони виходять, мають неперевершений аромат. І взагалі, на мою думку, це достатньо такий цікавий, оригінальний і незвичний рецепт приготування кабачка. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.